Олена Зелінченко та Роман Коляда працюють для вас, і ми спілкуємося з заступницею міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації, цифровізації пані Марією Карчевич. Пані Марія, чи чуєте ви нас? Можемо продовжувати спілкування?
Так, чую вас.
Гаразд, дякую вам щиро. Отже, ліквідовано останню медико-соціальну експертну комісію, вона діяла у Черкаській області, і ви в попередній частині нашої розмови казали, що тепер людиноцентричною набагато більше стала ця система і водночас цифровізованою. І в мене виникло питання, а як цифровізація, така нібито безособова, і людиноцентричність поєднуються між собою? От людина заходить в цю систему, їй потрібно щось підтвердити. Якою є її маршрут, як спрацьовує цифровізація, як спрацьовує людиноцентричність?
Ну, власне, людина не заходить у систему, людина працює з лікуючим лікарем, тобто, коли людина має певну травму, захворювання, вона звертається до свого лікуючого лікаря. І він уже, власне, оцінює, чи є критерії для того, щоб направити на оцінювання, тобто, якщо є порушення здоров'я стійкі, якщо є порушення структури і функції організму, то тоді лікар вже формує електронне направлення і разом із ним також докладає пакет документів зі сторони людини. В пакет документів входить, власне, документи, які посвідчують особу, входять медичні документи і також документи, що підтверджують певний причинний зв'язок. Це стосується тих випадків, наприклад, щодо ліквідації Чорнобильської катастрофи, такі випадки ще є, коли переглядається рішення щодо, наприклад, полону в Російській Федерації або травм, поранень, які пов'язані з захистом батьківщини. Власне, коли сформований пакет, лікуючий лікар разом із людиною обирає найближчий заклад або найбільш зручний заклад, де людина би хотіла проходити оцінювання. І це також важливо, що людина може обрати будь-який заклад, незалежно від того, де вона проживає. І також обирається форма проведення оцінювання. У нас визначено 4 форми: це є очна, заочна, дистанційна або ж із виїздом до місця перебування. Це також нововведення для того, щоб, власне, люди, які не можуть самостійно пересуватися, вони могли отримати таку експертизу безпосередньо чи в стаціонарі, чи на дому. Обирається форма і скеровується електронне направлення. А далі уже у закладі охорони здоров'я адміністратор перевіряє комплектність документів і відповідно до слоту уже призначає по розкладу дату, коли буде проведено оцінювання. Людина отримує на свою електронну пошту таке сповіщення, що її справа промодерована і поставлено графік розгляду на таку-то дату. Якщо немає електронної пошти, то тоді надсилається рекомендований лист чи сповіщається в телефонному режимі. Ну і відповідно далі уже на призначену дату людина приходить і їй проводять оцінювання відповідно до критеріїв, визначають обмеження життєдіяльності і встановлюють рішення. Таке рішення людина може отримати на руки в паперовому вигляді, і також воно приходить на електронну пошту в електронному вигляді з електронною печаткою, для того, щоб вона також могла його використовувати в разі потреби. Тобто ми бачимо, що маршрут спрощений для людини, адже раніше, щоб потрапити на МСЕК, людина мала прийти до лікаря, мала пройти лікарську консультативну комісію, і лише після того вона могла бути скерована на МСЕК. Не було зрозуміло, на яку дату час призначено, не було зрозуміло по черзі, не було визначені терміни розгляду і багато інших речей. А крім того, також для людини впроваджено і нові можливості для захисту її прав, зокрема, це можливість проводити аудіо-відеозапис, відповідно подавши заяву про таке бажання. Це можливість привести на засідання, на розгляд справи свого уповноваженого представника. Це може бути інший лікар, це може бути соціальний працівник, це може бути адвокат, тобто кого людина вважає за доцільне також запросити на розгляд її справи. Також до дня розгляду, що важливо, ні пацієнт не знає прізвище лікарів, які будуть розглядати справу, ні самі лікарі не знають прізвище пацієнта, якого вони розглядають. Це, власне, зроблено для того, щоб мінімізувати будь-які ризики щодо попередніх домовленостей по рішенню, яке буде прийматися.
Угу.
І ще, що важливо, кожен індивідуальний випадок розглядається окремим складом команди, тобто немає сталих складів команди, є лікарі, які формуються під кожен випадок, залежно від того, який діагноз та яке захворювання. До прикладу, це можуть бути там онкологічні команди, це можуть бути травматологічні команди чи загального профілю тощо, залежить від того, по якому захворюванню та якому стану подається справа.
Угу. Пані Марія, ви дуже детально зараз розписали ось цей маршрут пацієнта і не лише. Тобто система загалом продумана, вона доволі логічна, вона має працювати так, щоб принаймні, ну, скажімо так, виправдати своє існування на заміну МСЕКам, які, як ми знаємо, були ліквідовані на хвилі корупційних скандалів. І от зараз у цьому контексті чи скарги залишаються, якого вони штибу, скажімо так, з чим звертаються? Або от знову повертаюсь до тих, скажімо, проміжних висновків за 3 місяці роботи нової системи, наскільки вона показує свою ефективність?
Ну, власне, скарги залишаються такого типу, що, наприклад, коли прийнято рішення про те, що інвалідність не встановлюється по критеріях, люди часто не розуміють, що інвалідність – це не лише медична характеристика, це, власне, оцінка того, як порушення структур та функцій організму, порушення здоров'я людини впливає на можливість виконувати нею певні функції, самообслуговуватися, функціонувати в суспільстві тощо, тобто які людина має обмеження життєдіяльності з різних характеристик – соціальної, економічної тощо. Часто люди думають, що, власне, інвалідність має даватися лише за діагнозом. І це не так, це не відповідає міжнародним підходам. І, власне, от через таке нерозуміння в нас є скарги, коли люди не отримали інвалідність, не отримали статус, хоча хотіли його отримати. Це переважно основний тип скарг. Звісно, що є ще організаційні питання, які зберігаються в регіонах при взаємодії між медичною сферою і вже передачею рішень далі в соціальну сферу, коли людина хоче отримувати певні послуги, допоміжні засоби реабілітації тощо. Але ми бачимо багато позитивних відгуків, що люди, які йдуть, у них є вже певні стереотипи, оскільки вони раніше могли стикатися з МСЕК або чути про МСЕК, і вони приємно здивовані, що навіть не очікували, що буде краще. Ось, і тому маємо також і добрі відгуки, в тому числі і від наших військовослужбовців.
Скажіть, будь ласка, от у нас є повідомлення в студійному Вайбері. Ігор пише таке. Постанова 390 Кабміну України від 30 березня 2022 року дає право автоматично продовжити групу інвалідності на час дії воєнного стану. Це своєчасне та гуманне рішення уряду Дениса Шмигаля. Але чому до цього часу продовжують гнати нещасних інвалідів на перекомісії, створюючи додаткове навантаження на медичну сферу? Чернігівська область, Корюківка пише. Дякую. Прокоментуєте?
Так, я тут трішки уточню. Постановою 225 було прийнято рішення дійсно в перші часи воєнного стану для того, щоб в разі неможливості людина могла не проходити повторний огляд, коли вона не має такої змоги. Зрозуміло, що ми пам'ятаємо 2022 рік, і зрозуміло, що не всі могли мати таку можливість. На зараз це законодавство було змінено, оскільки пенсійний фонд продовжував усім статус інвалідності та як наслідок виплати. Водночас маємо зауваження Рахункової палати для того, що потрібно було визначити чіткі критерії, хто може, а хто не може проходити, оскільки все ж таки ситуація в частині регіонів більшості стабілізувалася, тобто все ж таки людина має змогу пройти і пройти повторний огляд і оцінювання. Тому було визначено, що надано період більше ніж рік часу для того, щоб люди, які не могли пройти оцінювання, його проходять, але водночас залишилася категорія людей по певних критеріях, До прикладу, це ті, які не бачать, не чують, не можуть пересуватися, яким дозволено не проходити оцінювання в разі неможливості.
Ви згадали про те, що військові також дякують. А чи є особливості, скажімо, під час отримання статусу інвалідності саме військовослужбовцями або якісь відмінності? Що тут, на що варто звернути увагу?
Для військових насправді тут додано можливість, оскільки ми пам'ятаємо, що з першого військовослужбовці проходять військово-лікарську комісію, тобто фактично в них є два етапи, перш ніж потрапити на оцінювання, оскільки саме ВЛК встановлює причинний зв'язок поранення, травми чи захворювання і його пов'язаність із захистом батьківщини. І цей причинний зв'язок є критичним для того, щоб потім провести оцінювання, адже відповідно до законодавства він дає змогу встановити на одну групу вище і далі, відповідно, також збільшити виплати. Тому було надано можливість ще на етапі ВЛК, коли військовослужбовці проходять, щоб голова ВЛК скеровував на оцінювання. Тому що раніше людина, знову ж таки, військовий проходив ВЛК, далі він мав знайти чи сімейного лікаря, чи лікуючого лікаря, пройти ЛКК і тільки після того вже піти на МСЕК. Наразі ми скоротили, знову ж таки, цю ланку, щоб безпосередньо ВЛК могла скерувати на оцінювання. Звісно, якщо ВЛК цього не зробила чи не встигла зробити, то військовий має право звернутися до лікуючого лікаря, і він також скерує. Але, власне, цей маршрут був спрощений, і це важливо також для того, щоб можна було швидше розглядати такі справи і швидше приймати рішення. А далі по процесу залишається так само, як і інших пацієнтів.
Запитує ще один слухач, теж Ігор. Чи потрібно надавати довідку про склад сім'ї і акт соціально-побутових умов до адміністратора, якщо це стосується встановлення інвалідності особі з психічним захворюванням?
Такої вимоги в законодавстві немає. Якщо вас таку довідку вимагають, ви можете залишити скаргу на гарячу лінію МОЗ, але наразі вимоги в законодавстві щодо такої довідки не передбачено.
А звідки взагалі беруться вимоги довідок, яких немає в законодавстві? Яка природа таких вимог?
Я думаю, що природа того, що надто багато було і кримінальних проваджень, і перевірок, і для того, щоб комплексно оцінити питання, швидше всього учасники процесу перестраховуються, щоб, власне, точно мати підтвердження, що немає махінацій, чи немає якихось підробок документів, чи немає обману в розгляді подачі документів та розгляді справи.
Пані Марія, ще повернуся трохи до військовослужбовців про можливість представляти їхні інтереси під час оцінювання. Чи це можливо? Хто може бути особисто присутнім замість військовослужбовця? Які документи для цього потрібні?
Замість військовослужбовця, власне, коли очне оцінювання, тут ми не можемо говорити, що хтось замість, тому що людина має прийти, щоб її оцінили, власне, але важливо, що військовослужбовець може взяти з собою, наприклад, фахівця із супроводу ветеранів, він може запросити, знову ж таки, свого лікуючого лікаря, це може бути хтось з рідних, близьких, і не тільки військовослужбовець, це може будь-який пацієнт зробити.
Угу.
А для цього потрібно, коли формується пакет документів, подати заяву, що людина хоче свого уповноваженого представника також долучити. І в разі, якщо це, наприклад, адвокат чи інший представник, то має бути документ, який підтверджує такі повноваження цієї людини. І далі вже запрошується на оцінювання і на розгляд справи також ця людина.
Угу. Тобто з кимось, але не без самої людини, яка проходить, так? І тут ще трохи про навантаження на лікарів, на те, наскільки вони, скажімо так, можуть впоратися, зважаючи на те, що в нас в багатьох сферах зараз кадровий голод, як тут, в цій системі, як з цим вирішують проблеми?
Якщо щиро, то насправді перші 2 місяці, січень, лютий і так ще й грудень, тому що була оцифровка справ паперових, навантаження на медичну систему було колосальне. І, власне, ті лікарі, які були долучені до процесу, звісно, що їм було надто важко, як і нам, ми фактично цілодобово з ними спілкувалися, тому що, крім того, що прийняти всі архівні справи, а це 1,3 мільйона архівних справ, які були передані від медико-соціальних експертних комісій, це також вивчити нові нормативні документи, це провести десятки годин навчальних вебінарів для того, щоб ознайомитися з системою, розуміти, як працюють організаційні, юридичні питання, клінічні рішення. Тобто навантаження було колосальне, але, звісно, що і оплата праці також передбачена за цю роботу, тому що це додаткова робота, яку раніше лікарі не виконували. Зараз ми розуміємо, що стало вже простіше, адже основний пул справ, які накопичилися, вже розглянуті. Водночас ми моніторимо ситуацію, також бачимо, які заклади перевантажені, а такі заклади є. До прикладу, це є там місто Київ, місто Дніпро, де більше навантаження в рази. І для цього ми також звертаємося і до обласних адміністрацій, щоб вони доповнили або кількість закладів, або збільшили кількість лікарів, які долучені, щоб, власне, розвантажити і не накопичились потенційні черги. Тобто це дуже важливо, що електронна система дає змогу моніторити, в тому числі, коли, наприклад, не дотримуються терміни розгляду рішень, інших речей, ми одразу про це сигналізуємо в регіони і пишемо, що, будь ласка, зверніть увагу, і, власне, таким чином маємо змогу регулювати це.
Угу.
Як мають поступити інваліди, запитує наш слухач у Вайбері, які за межами України і при цьому не мають можливості повернутися додому?
Для такого процесу у нас передбачено також нормативні рішення. Є визначено, що громадяни України, які за кордоном, також можуть пройти оцінювання, вони проходять його переважно в дистанційному форматі. Є два процеси. Є певний перелік країн, з якими Україна має міждержавні угоди, зокрема, це, до прикладу, Польща, Іспанія тощо. В разі, якщо є міждержавна угода, то тоді людина звертається до інституції соціального захисту цієї країни, формує певні документи, формуляри, і далі вже ці документи ця країна передає до нашого пенсійного фонду, і пенсійний фонд передає нам для проведення оцінювання. У разі, якщо немає міждержавної угоди, то тоді людина просто звертається в медичний заклад до лікаря, знову ж таки формує пакет документів, які є в цій країні, медичні документи, і через лікаря в Україні свого сімейного чи лікуючого формує пакет.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо, пані Марія. Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, була з нами.